Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Сьогодні ми розглянемо Four Conditionals and Mixed Conditionals. Отже, я почну з загального огляду Conditionals. І, продовжуючи урок, я буду заглиблюватися в деталі. В англійській мові ми маємо four conditionals: Zero, first, second and third conditional, а також mixed conditionals. Each conditionals має if clause, кому і головне речення. If clause задає нам condition. Коли я кажу condition, я маю на увазі ситуацію, а головне речення задає нам результат. Zero and first conditionals висловлюють реально можливі умови і результати. The second and third conditionals висловлюють неможливі, гіпотетичні або нереальні умови і результати. Mixed conditionals являють собою комбінацію другого і третього. Отже, я знаю, що це може здатися дуже великою кількістю інформації, але наприкінці цього уроку ви будете почувати себе набагато впевненіше та комфортніше з conditionals. Отже, давайте почнемо з Zero Conditional. Умова, результат. If плюс present simple, present simple. Ми використовуємо Zero Conditional для вираження реальних умов і результатів, які завжди однакові. Те саме в минулому, те саме в теперішньому, те саме в майбутньому. Наприклад, тут у мене є два дерева. If the wind blows, the trees move. Якщо є вітер, дерева рухаються. If плюс present simple, present simple. Це реально, тому що вітер завжди рухає дерева. Це правило ніколи не зміниться, так що ви можете переставляти речення, і різниці не буде. Але ні, хоча є невелика різниця. Міні-відмінність. У письмовій формі, якщо ваше речення if є першим, додайте кому. Якщо ваше головне речення стоїть на першому місці, кома вам не потрібна. Отже, протягом усього уроку ви побачите, що я буду щось змінювати. Почну з речення if, іноді буду починати з основного речення, щоб ви знали, що обидва варіанти абсолютно правильні. If I drink coffee after 3 p.m., I don't sleep at night. Якщо я п'ю каву після 15, я не сплю вночі. If плюс present simple та present simple. Для мене це завжди саме так. Це завжди одне і те ж. Те саме в минулому, те саме в теперішньому, те саме в майбутньому. I don't sleep at night if I drink coffee after 3 p.m. Бачите, це те саме. А тепер уявіть, що ви проводите для когось екскурсію будівлею.
If you push this button, the lights come on. Якщо натиснути цю кнопку, вімкнеться світло. Ви можете бачити, що так буде завжди. Це ніколи не зміниться. Ця кнопка ніколи не виконуватиме жодних інших функцій. Уявіть собі Zero Conditional у вигляді людини. Цією людиною була б міс Очевидність. Вона розповіла б вам все, що ви вже знаєте. Наприклад, Hey, Andrew, I have something really interesting to tell you. Андрій, я хочу розповісти тобі щось дійсно цікаве. Гаразд? If you leave ice cream in the sun, it melts. Якщо залишити морозиво на сонці, то воно розтане. People get hungry if they don't eat. Люди зголодніють, якщо не будуть їсти. Отже, ви бачите, що Zero Conditional дуже добре передає те, що завжди є правдою, те, що насправді ніколи не змінюється. When you get home, call me. Повернувшись додому, зателефонуйте мені. If Phil calls, don't answer the phone. Якщо подзвонить Філ, не відповідай на дзвінок. If you accidentally drop some trash, pick it up. Якщо ви випадково впустили якесь сміття, підберіть його. Call me, don't answer the phone, pick it up. Це все наказові способи, вірно? Imperative. Imperative – це команда, наказ. Ми можемо використовувати наказовий спосіб Zero Conditional. Ви можете бачити, що граматика однакова. If, present simple та present simple. Але тут я використовую when у першому реченні. When you get home, call me. То яка різниця між if та when? If you put a stone in water, it sinks. Якщо опустити камінь у воду, він потоне. When you put a stone in water, it sinks. Немає різниці, тому що це завжди так, але іноді є різниця. Давайте конкретизуємо. When I am certain this will happen. I am expecting this. Я впевнений, що це станеться, то я очікую цього. If maybe this will happen. Можливо, це станеться. When you get home, call me. У цій ситуації з when я очікую, що мій друг повернеться додому. Звичайно ж, бо вона йде додому. We had dinner together, and now she is going home. Ми вечеряли разом, і тепер вона йде додому. Ми розглянемо це ще раз, але вже у first conditional. First conditional – умова, результат. If плюс present simple та will плюс infinitive. Що таке інфінітив? Можливо, ви знаєте це як основну форму. Це дієслово номер один. Eat, ate, eaten. Eat – це мій інфінітив.
В first conditional ви часто будете бачити will. Will плюс інфінітив. Але підійдуть і інші модальні дієслова. Будь-яке модальне дієслово, яке може дати вам відчуття майбутнього. Can, could, may, might. Ми також можемо використовувати going to, оскільки going to – це форма майбутнього часу. Ми використовуємо first conditional для позначення можливої майбутньої умови та її можливого результату в майбутньому. If don't leave soon, we will miss our train. Якщо ми не поїдемо найближчим часом, то запізнимося на потяг. If present simple, will infinitive. If I'm late for work again, I might lose my job. Якщо я знову запізнюся на роботу, я можу втратити роботу. When you tell Dan the news, he's going to faint. Коли ви розповісте Дену цю новину, він знепритомніє. Gonna, звичайно, в розмовній англійській gonna звучить дуже неформально, насправді дуже ліниво. Але коли ви пишете, вам треба написати going to. And faint – ви впадаєте в непритомність, коли ви схвильовані, налякані або закохані. Отже, коли ви повідомляєте Дену новину, він впадає в непритомність. Звичайно, при всьому цьому ви можете без проблем поміняти місцями ці речення. І ви бачите, що я використовую when. Я очікую цього. Я знаю, що ви збираєтеся повідомити Дену новину. Отже, давайте розглянемо unless. Що таке unless? Отже, unless – це дуже поширена альтернатива if not. If you don't get an invitation, you can't come to the party. Якщо ви не отримаєте запрошення, ви не зможете прийти на вечірку. Це те ж саме, що і з unless. Unless you get an invitation, you can't come to the party. Тут я маю на увазі, що без запрошення немає вечірки. No invitation, no party. If this program doesn't load, I won't be able to finish my work. Якщо ця програма не завантажиться, я не зможу завершити свою роботу. Також із unless. Unless this program loads, I won't be able to finish my work. No load, no work. Фух. Zero conditional done. First conditional done. Давайте порівняємо їх. If I have time, I work out. Якщо у мене є час, я тренуюся. Work out – це займатися фізичними вправами. If I have time, I will work out. Так в чому ж різниця? Zero conditional – це, як правило, в моєму житті.
Це правило. Якщо в мене є час, я займаюся спортом. Тож я тренуюсь, можливо, двічі на тиждень. First conditional більш конкретне. Воно стосується конкретно майбутньої умови. Що ви робите сьогодні ввечері? Сьогодні ввечері. Якщо в мене буде час, я позаймаюся. If I have time, I'll work out. Отже, пам'ятаєте, що раніше я говорив на початку уроку? Second and third conditional висловлюють неможливі, гіпотетичні, нереальні умови і результати. Отже, second conditional. Умова результат. If плюс past simple, would плюс infinitive. Would – це, мабуть, найпоширеніше модальне дієслово, яке ви побачите, але ви також можете використовувати інші модальні дієслова. Might, could також можливі. Ми використовуємо second conditional, щоб говорити про нереальний, гіпотетичний, теперішній чи майбутній стан, а також про його нереальний результат. Я знаю, що це дивно, ми використовуємо past simple тут, але насправді ми говоримо про теперішнє чи майбутнє. Тож просто майте це на увазі. If I won the lottery, I would buy a mansion. Якби я виграв лотерею, я купив би особняк. Mansion – це великий будинок, великий, красивий, дорогий будинок. If past simple та will плюс infinitive. I would buy a mansion if I won the lottery. Ви можете бачити, що це абсолютно нереальна умова і неможливий результат. Або If I were shorter, I would wear heels more. Якби я був нижчим, я б частіше носив підбори. If плюс past simple, will плюс infinitive. Чому я використовую were? Адже тут підійшов би was, чи не так? Що стосується second conditional, то ми часто використовуємо його щодо будь-якого підмета. If he were, if she were. Так? Was теж можливо, але деякі люди вважають, що were буде більш правильним. Знаєте, second conditional дуже часто використовується в піснях. Це тому, що в піснях люди мріють, правда? Вони мріють про життя, вони мріють про кохання. Ох, тут так багато інформації, я сподіваюся, що ви зможете запам'ятати все. If I were you, I wouldn't worry. На вашому місці я б не хвилювався. На вивчення all conditionals йде багато часу. Іноді найкращий спосіб вивчити граматику – це не вивчати її окремо, а порівнювати. Давайте зробимо це разом. If I listen to music on my phone, I use headphones. Якщо я слухаю музику на своєму телефоні, я використовую навушники.
If I listen to music on my phone, I will use headphones. If I listen to music on my phone, I would use headphones. То в чому різниця? Zero conditional – я завжди слухаю музику на своєму телефоні. При цьому, коли я слухаю музику на своєму телефоні, я завжди використовую наушники. First conditional більш конкретна. Уявіть, що ви з другом займаєтеся, я збираюся зробити перерву, я міг би випити кави або послухати музику. Ні, ніякої музики, бо я займаюся. Так, якщо я буду слухати музику, я буду носити навушники, добре? Ви нічого не почуєте. Тобто ви можете побачити конкретну ситуацію. Second conditional. Я ніколи не слухаю музику на своєму телефоні. Мені подобається радіо, але якби я слухав музику на своєму телефоні, я б використовував навушники. Я думаю, що якість звуку краща. Third conditional. Умова, результат. If плюс past perfect. Пам'ятайте, ми утворюємо past perfect додаванням had плюс past participle. Що це за past participle, запитаєте ви? Це дієслово номер 3. Eat, ate, eaten. Eaten – це past participle. Would have плюс past participle. Ми завжди використовуємо have, навіть якщо мова йде про he або she. Ми використовуємо have. Would, мабуть, найпоширеніший, але ви також можете використовувати could. Ми використовуємо third conditional, щоб говорити про нереальну ситуацію, стан та його неможливий результат у минулому. Таким чином, third conditional відноситься до минулого. If I had studied harder, I would have passed my exam. Якби я вчився більше, я б склав іспит. Тож, насправді я не дуже добре вчився, тому насправді я не склав іспит. Would we. В розмові завжди скорочуємо. If I'd studied harder, I would be passed my exam. Якщо ви хочете стати лінивішими, ви можете просто сказати woulda. I woulda passed my exam. I would be made more food if I had known Carol and Paul were coming. Я б приготував більше їжі, якби знав, що прийдуть Карен і Пол. Тож насправді я не готував більше їжі, бо не знав, що вони прийдуть. If I'd known Karen and Paul were coming, якби я знав, що Карен і Пол прийдуть, я б приготував більше їжі. If I hadn't tripped, I could have won the race. Якби я не спіткнувся, я міг би виграти змагання. Насправді я спіткнувся, тому і не виграв. Ви бачите, що все це неможливо, оскільки ви не можете змінити минулі неможливі умови та їх неможливий результат. Розглянемо ще раз. Zero, first, second, third conditional. Давайте порівняємо всі чотири conditionals, щоб по-справжньому відчути це.
If we drive, we get there faster. Якщо ми поїдемо на машині, ми потрапимо туди швидше. If we drive, we will get there faster. If we drove, we would get there faster. We'd – це скорочення від we would. If we had driven, we would have gotten there faster. Zero conditional. Ми з другом працюємо в одному офісі, наприклад. Іноді ми ходимо пішки, іноді їдемо на машині. Якщо ми їдемо на машині, то добираємося до місця швидше. Звичайно, за кермом швидше, ніж пішки. Пам'ятаєте? Міс очевидність. First conditional. Це не таке загальне, як нульова умова, це конкретне. Чи не так? Тож завтра я хочу відвідати своїх батьків. О, ми можемо сісти на потяг о четвертій. О четвертій, якщо ми поїдемо на машині, то доберемося туди швидше. Умовне майбутнє і можливий результат. Якщо ми поїдемо на машині, то доберемося туди швидше. Second conditional. У нас з другом немає машини. Керувати автомобілем було б неможливо. Ми ходимо пішки, їздимо на автобусі, але якби ми їхали на машині, ми б дісталися туди швидше. Ми б швидше дісталися до роботи. Third conditional. Ми приїхали до будинку моїх батьків на 30 хвилин пізніше. Якби ми їхали на машині, ми б дісталися туди швидше. Поїзд запізнився на 30 хвилин. Отже, це виконання гіпотетичної умови, оскільки ми не їхали на машині, ми сіли на потяг. Хороша новина полягає в тому, що, розглядаючи Mixed Conditionals, ми можемо забути про Zero та First Conditionals. Отже, давайте продовжимо. Ми майже закінчили. Ми знаємо, що Second Conditional стосується гіпотетичного теперішнього майбутнього. If past simple, would infinitive. Та ми знаємо, що Third Conditional відноситься до гіпотетичної минулої умови з гіпотетичним результатом у минулому часі. If плюс past perfect, would have плюс past participle. Отже, що станеться, якщо я хочу поговорити про гіпотетичний минулий стан з гіпотетичним теперішнім результатом? Мені потрібно правильно їх об'єднати, так? If I had studied German in school, my German would be better. Якби я вивчав німецьку в школі, моя німецька була б кращою. Я не вивчав німецьку мову в школі, тому зараз моя німецька мова не дуже хороша. І, звичайно, ви можете поміняти місцями речення, значення не зміниться. My German would be better if I had studied German in school. Baby, I love you. I can't stop thinking about you. Я люблю тебе. Я не можу перестати думати про тебе. If you hadn't broken up with me, we would still be together. Якби ти не порвав зі мною, ми б все ще були разом. Break up значить припинити відносини.
Ця пара дійсно розлучилася, тепер вони не разом. If you had put your coat on, you wouldn't be sick. Якби ви одягли пальто, ви б не захворіли. You wouldn't be sick if you had put your coat on. Отже, ми розглянули три приклади гіпотетичного стану в минулому з його нинішнім гіпотетичним результатом. Тут ви можете побачити Mixed Conditional. Але як щодо теперішнього гіпотетичного стану та його гіпотетичного результату в минулому? If I were rich, I would have bought that coat. Якби я був багатий, я б купив це пальто. Нереальний подарунок, гіпотетичний. Насправді я не багатий, я не купував це пальто. Why didn't you come to my birthday party? Чому ти не прийшов на мій день народження? If I lived closer to you, I would have come. Якби я жив ближче до тебе, я прийшов. Насправді я живу не так близько, а значить, я не зміг піти на вечірку. Я не пішов на неї. Так, чудово, ми з вами впоралися. У цьому відео було багато інформації. Знаєте що? Залиште мені коментар нижче, наведіть приклад, використовуючи будь-яку з conditionals. Гаразд, я дуже сподіваюся, що цей урок був корисним та вам сподобалося. Підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного уроку. А ми скоро побачимось. Бажаю вам гарного дня!